Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу поговорити про subject та object questions, про запитання до підмета, а також запитання до додатку. Хто хоче більше дізнатись про види запитань, будь ласка, welcome за посиланням. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Отже, subject questions – це запитання до підмета. Запитання до того, хто виконує дію. Object questions – це запитання до додатку. Запитання до чогось або запитання до когось, над ким виконується якась дія. Розглянемо коротенький приклад. Daniel called Lucy. Деніель подзвонив Люсі. Деніель в даному реченні – це підмет. Саме він виконує дію. Що він робить? Вірно, він подзвонив. Подзвонив – це присудок, це дієслово, його дія. Що він зробив? Daniel called. Кому він подзвонив? Він подзвонив Люсі. Люсі у нас в реченні додаток. Тобто дзвонили їй. Вона нічого не робила, дія виконувалась по відношенню до неї. До цього речення можна поставити два запитання. Давайте розглянемо subject question до цього речення. Who called Lucy? Daniel. Хто дзвонив Люсі? Деніель. А також object question до цього речення. Who did Daniel call? Lucy. He called her. Кому дзвонив Деніель? Люсі. Він подзвонив їй. З першого погляду може скластися враження, що це дуже-дуже тяжко. Але давайте розберемо все на молекули, і я постараюсь вам якомога простіше пояснити, щоб ви для себе зрозуміли різницю між цими двома видами запитань. Запитання Who called Lucy? Хто дзвонив Люсі? Стосується виконавця дії. Хто дзвонив Люсі? Хто це зробив? Запитання Who did Daniel call стосується додатку. Кому дзвонив Деніель? На кого була направлена ця дія?
На Люсі. Знову повертаємось до вихідного речення. Daniel called Lucy. Daniel – підмет, subject, called – присудок, дієслово, verb, Lucy – додаток. Subject відповідає на запитання "хто?" Так? Хто дзвонив їй? Хто виконавець дії? Lucy – це у нас додаток. Відповідає на запитання кому. Кому дзвонив Деніель? В українській мові хто та кому – це два різних слова. В англійській же мові у запитанні до підмета і у запитанні до додатку у нас однакове слово. Це слово who. Але воно стосується різних частин речення. Who called Lucy? Це слово стосується підмета, а who did Daniel call? Who стосується додатка. І переклад буде різний, і значення, і функція цих слів в реченнях в питальних буде також різна. Уявімо, що нам невідомо, хто дзвонив Люсі. Somebody called Lucy. Що хочеться запитати? Отак, інтуїтивно, що вперше спадає на думку? Хтось дзвонив Люсі. Хто дзвонив їй? Вірно? Англійською мовою це звучить Who called Lucy? Запам'ятайте, якщо ви ставите запитання до підмета, то ви відходите від класичних правил побудови запитального речення. На перший план ви виносите who, на другому плані у вас буде стояти смислове дієслово у відповідному часі. В нашому випадку це past simple, і до слова call ми додаємо ed. Who called Lucy? По своїй формі дане речення виглядає як звичайнісіньке стверджувальне речення, в якому who, до речі, виступає не запитальним словом, а воно саме виступає підметом. Who – підмет, called – дієслово. Наведу ще декілька прикладів subject questions у різних часах. Who lives in this house? Хто живе в цьому домі? Who – підмет, lives – присудок. What happened? Що сталося? What – підмет, happened – присудок. Who won the match yesterday? Хто виграв матч учора? Who – підмет, One – присудок. Це були subject questions – питання до підмета. Subject questions будуть починатися зі слів who та what, за якими слідуватиме основне дієслово в потрібному часі, а не якесь допоміжне дієслово. Запам'ятайте це. Тепер давайте повернемось до нашого Даніеля з Люсі, але вже розглянемо Object Questions. Daniel called Lucy. Замінимо Lucy на somebody, так, або someone. Уявімо, що нам невідомо, кому дзвонив Даніель. Daniel called somebody. Що хочеться інтуїтивно запитати? Кому дзвонив Даніель? Object questions або запитання до додатка в англійській мові будуються наступним чином. На перше місце ви виносите запитальне слово, це кому в нашому випадку буде. Далі допоміжне дієслово в потрібній часовій формі, там do, does, did, will, have, has і так далі. Після цього буде стояти виконавець дії, підмет, і після нього вже основне смислове дієслово. Who did Daniel call? З Object Questions насправді ви краще знайомі, адже при вивченні часів в таблиці формул побудови різного часу ви зустрічаєте схеми, моделі саме запитань до додатка, а не до підмета. Who are you seeing? З ким ти зустрічаєшся? What was your daughter wearing? У що була одягнена твоя донька? What did Sam say? Що сказав Сем? Давайте порівняємо запитання до наступних коротких речень. Anne loves baking. Who loves baking? Anne. Subject question. What does Anne love? She loves baking. Object question. Anne обожнює пекти. Who loves baking? Хто любить пекти? Anne. Subject question. Питання до підмета. Хто це обожнює? What does Anne love? Що обожнює Anne? Питання до додатку. She loves baking. Вона обожнює пекти, а не співати. And one more example. Nancy plays the flute.
Who plays the flute? What does Nancy play? У Subject та Object Questions what стосується предметів, ідей тощо, а who – людей. For example, who upset you? Хто тебе засмутив? What made you sad? Що тебе засмутило? На сьогодні у мене все. Традиційно нагадую вам про підписку, лайк та коментар під даним роликом. Thank you for your attention. Take care. Stay safe.